Вітаю вас, дорога церква, друзі. Щиро радий бачити кожного із вас. Хотілося, щоб дійсно Бог говорив до наших сердець, тому будемо заглядати в Його Слово і будемо вчитися від Нього. Ми продовжуємо розглядати, друзі, настанови Павла до Тимофія про те, як він, пам'ятаємо, да, його відношення до Тимофія, про те, наскільки він переживав, наскільки близький був йому Тимофій. І він все те, що було набути в Бозі, він хотів передати йому. Всю ту віру свою або весь той свій досвід слідування за Богом він хотів передати і навчити його. Як би було добре, щоб ми сьогодні постаралися зрозуміти, а що Бог хоче навчити і мене через Його Слово. Я назвав тему «А на що надієшся ти?» Ви знаєте, коли людина тоне, вона готова навіть вхватитися за соломинку. Ви знаєте це, да? В надії, що вона виживе. Тобто, коли ти розумом, да, здраво розмишляєш, ну, думаєш, ну, що то є соломинка? Але хто-то сказав, що надія якраз помирає останньою. Да? І людина хапається за це. Але іноді ми бачимо, що люди можуть жити так, ніби надія вже давно померла. Тому надія – це таке відчуття або такий стан очікування. Да? Це коли ми очікуємо бажаної події. Це передчуття цієї події. Да? І, на превеликий жаль, на нашу надію можуть впливати різні фактори нашого життя. Новини, телебачення, погані звістки і тому подібне. І як часто люди зневірюються. Особливо, коли от-от, от-от є надія. І люди часто запитують, а де Бог? Саме цікаво те, що в той момент вони аж ніяк не надіялися на нього. Я би хотів, щоб ми сьогодні перевірили своє серце, на що я надіюся. І, можливо, заглянули в своє серце і подивилися, що Бог хоче сказати саме до нас і на що я, щоб ми змогли відповісти на це запитання. Бо ми подивимося хибну надію і істинну надію, про яку говорив і вчив апостол Павло. Отже, давайте будемо читати текст. Це 4 розділ з 7 і нижче.
Уникай мирських байок, які суперечать істині Господній. Краще постійно вчись віддано служити Богу. Тілесні вправи цінні лише в одному, а служба Богу має загальну цінність, бо вона несе благословення як у цьому житті, так і в майбутньому. Ось істина, яку слід повністю дотримуватись. Ми покладаємо свої надії на живого Бога, який є Спасителем усіх людей і насамперед віруючих. Ось заради чого ми тяжко трудимося і боремося. Проповідуй і навчай цього. Ми бачимо, що він дає настанови. І, як я вже говорив, він хотів передати те, що він переживав у своєму житті. Але якщо ми вище згадаємо, що були люди, які надіялися далеко не на Бога. Він каже, що уникай мирських байок, але які суперечать істині, але краще постійно вчись віддано служити Богу. Тілесні вправи, каже, корисні, але тільки в цьому світі. Але є набагато більші речі. І він каже, ось істину, яку слід повністю дотримуватись. От так, як є повноцінно, ми покладаємо свою надію на живого Бога. Чому саме Павло акцентує увагу на цьому? Надія, друзі, невід'ємна чеснота нашого життя. Надія – це одна із трьох чеснот. Пам'ятаєте, Коринтян 13:13, перше післання. Тим часом лишаються ці три – віра, надія і любов. І саме цікаво те, що якраз є Бог є предмет цієї надії. Якраз є безпосередньо Він є тим мотивом або тим джерелом. І ми сьогодні спробуємо подивитися, чому саме на цьому дуже великий акцент поставив апостол. Він хотів показати хибну надію. Це на свою самоправедність. Пам'ятаєте, лжевчителі, які що то додавали до спасіння? Тобі мало того, що ти повірив, тобі потрібно ще щось. І ви знаєте, через гріхопадіння люди втратили ось цей мир і спокій, який був в Бозі, ось цю надію. І часто ми схильні до того, щоб надіятися на себе, на свої здібності, на свій статус, на свої привілегії. Лжевчителі вчили про те, що ти маєш докласти щось до спасіння. Але я сьогодні думаю, як сьогодні самоправедність може відображатися у нашому житті. І часто ми можемо самі навіть проповідувати собі. Я заслуговую на Боже прийняття, тому що я 3 рази на день молюсь. У мене відповідний духовний стан. Хтось може сказати наступне, тому що я вірний у служінні. Хтось може сказати, я жертовний, я не такий, як інший. І ви знаєте, можливо, ви це не вголос скажете, але у своєму серці, знаєте, ніби як подушка така є. Знаєте, типу, на що я можу покластися? Можливо, хтось скаже, я взагалі вірний в служінні постійно, і я ніколи не пропускаю жодного зібрання. Хтось може і глибше піти, в кожного будуть різні отакі подушки безпеки, на які ми можемо опиратися. Але, друзі, це якраз є той момент, коли ми стараємося опиратися на наш розум, стараємося опиратися, знаєте, на наш досвід і тому подібне. Але Писання говорить чітко і ясно, приповісті 3:5. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Друзі, чи відкрив я щось нове для вас? Ні, хтось може ці вірші навіть цитувати, правда? Ми знаємо ці вірші. Послухайте, але перше, коли в нас приходять реально труднощі в нашому житті, ми далеко не діємо так, як тут написано. Можливо, ви так, але я в своєму житті бачив неодноразово, коли я не так діяв. Іноді приходить страх, нерозуміння, то, що ти не контролюєш. І часто нам треба визнати, ми все ж таки надіємося і покладаємося на свій розум. Але результат такої самоправедності, бо Павло хотів показати найбільшу таку проблему, це коли результат самоправедності, це найперше буде розчарування і вічна загибель. Він хотів показати, що тобі потрібно вчити іншого. Тобі потрібно вчити істинної науки. Павло прагнув показати набагато глибше. Він хотів показати оцю глибину, знаєте, відносин з Богом. Він хотів показати не нас та наші проблеми, а того, хто є в нашому житті і ким являється Бог у нашому житті і Його благодать. Він хотів це довести і показати Щоб Тимофій так навчав, так жив, і щоб він так і проповідував. Замість того, щоб ми дивилися на себе, нам потрібно змінити фокус з нас на нашого Бога, з людей на нашого Бога. І він каже, Він є живий Бог і Спаситель усіх людей. Він каже, на нього надійся. Друзі, я надіюся, що оці істини, які ми будемо роздумовувати, в час особливо випробувань ми будемо згадувати. І хотілося, щоб ми подивилися, чому так важливо тримати цей фокус на Ісусі Христі. Найперше, друзі, наступний слайд – це Він джерело надії. Ось цю глибину він хотів показати. Дивіться, приповісті 3.5. Тож нехай Бог джерелом усіх надій наповнить вас всілякою радістю і миром, поки ви віруєте в Нього. І тоді ви будете збагачені надією, силою Святого Духа. Він каже, що якщо аналізувати, нам Слово Боже говорить, що джерелом нашої надії має бути Бог. Друзі, і це Він може нас наповнити. І це Він може дати нам радість і мир. І це тільки Він може дати нам спокій на нашій душі. Поки віруєте в Нього, і тоді ви будете навіть збагачені цією надією. Він є джерелом, і Він може наповнити нас. Друге, що сказано в Святому Письмі, це Він жива надія. Дивіться, що Біблія говорить про Бога. Благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя. Послухайте, хто зробив? Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію завдяки кому? Воскресінню Ісуса Христа з мертвих. Це надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. Друзі, і знову ми бачимо, що Біблія говорить, що Бог наш жива надія. І часто, коли ми маємо труднощі в своєму житті, це тільки по тій причині, що ми забуваємо, в чиїх ми руках і на кого ми надіємося. І він каже, Він відродив нас. Друзі, чи бачимо ми тут якусь заслугу нашу? Ні. Але ми бачимо Його велику безмежну любов до нас. Тому хотілося, щоб ми дійсно під час нашої надії розуміли і бачили оцю красоту нашого Бога, який є джерелом оцієї надії, який Він може нас наповнити. Тому як тільки у нас є страхи, переживання, прибігайте до Нього. Він може наповнити. Часто ми можемо прибігати до людей, шукати утіху в людей, або як сталися якісь труднощі, куди ми швидко телефонуємо? До людей. Друзі, і да, я не говорю, що це там неправильно, але вмісто того, щоб, Боже, я хочу пройти з тобою цей момент, я надіюся на тебе. Іноді ми перебираємо варіанти, що ми можемо зробити в тій чи іншій ситуації. Друзі, і Він спасаюча надія. Бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це вже не надія. Бо що хтось бачить, хіба то надіється? Якщо ми сподіваємося, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Я думаю, кожен із нас, коли ми вперше почули про війну в нашій країні, ми по-особливому читали новини в той момент. Ми часто оновляли, я не знаю, свої сторінки, да, щоб побачити ту інформацію, що все завершилося. Знаєте, і ми в очікуванні того. Але послухайте, я собі проаналізував наступне. Чи була би у нас надія на Бога, якби у нас була перша армія світу? Іноді, коли ми розуміємо, що ми в чомусь сильні, нам тоді не потрібен Бог. Але ми, або коли ми бачимо і можемо цінити щось. Але надія – це то, чого ми не бачимо, але очікуємо його витривало. Сьогодні питання я собі задавав, чого очікую я найбільше? Зустрічі з ним чи, можливо, інших якихось подій у нашому житті? І іноді ми забуваємо, до кого ми йдемо, друзі. Отже, коли у нашому житті є речі, які ми можемо проконтролювати, є речі, які ми здатні зробити, ми тоді не надіємося на Бога. Але розчаровуємося тоді, коли в нас не вийшло то зробити. Того, що ми все ж таки поклалися на свій розум. А Бог каже, що не надійся. І ви знаєте, ось цієї надії вчить Павло Тимофія. Друзі, але найпрекрасніше, що в цьому є, знаєте що?
Це реакція Бога. І ми зараз подивимося. Псалом 146, 11. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Друзі, Господь любить тих, хто боїться Його. Не просто я ходжу в страху, да, перед Богом в трепеті. Це коли я боюся причинити біль моєму Батьку Небесному. Друзі, але Він любить тих, хто надію складає повністю на Його милість. Друзі, це неймовірне відчуття, коли ти знаєш, що ти у Божих руках. І от коли, знаєте, дитинку маленьку ставлять на руки батька, він так в трепеті тримає цю дитинку міцно. Друзі, але ми порою забуваємо і думаємо, можливо, Бог щось не прорахував. Можливо, Він забув за мене, можливо, Він не побачив моє становище, або чому саме я тут і чому я залишений всіма. Наступна реакція Бога, друзі. Добрий Господь пристановище Він у день утиску. І дивіться, Він знає він тих, хто на нього надіється. Друзі, Він знає. Він знає, Він пам'ятає. Ось чому Павло ставить великий акцент на цій істину, яку слід, він каже, повністю дотримуватися і виконуватися. Ми покладаємо свої надії, каже, на живого Бога, який є Спасителем усіх людей. Ось заради чого ми тяжко трудимося і боремося. Це був принцип його життя. І він хотів звіщати Євангелія. Іноді ми дуже звикли до того, що Бог уже дав нам. Але на нашу надію можуть повпливати фактори, які оточують нас. Тому, друзі, як важливо, щоб ми тримали свій фокус на нашому Господі Ісусі Христі. І ось ця красота відносин, коли Павло каже, що надійся на Бога, довіряй цей момент. Надія показує, хто сидить на троні мого серця, я або Бог. Надія показує, хто сидить на троні мого серця, я або Бог. Друзі, хотілося, щоб ми просто, роздумовуючи над цією темою, пробіглися по своєму життю. На що я надіюся, коли безвихідна ситуація? І що я роблю в той момент? Чи я прошу у Бога вірності пройти це достойно?
Чи, можливо, я десь панікую, або, можливо, вже і стрес, і переживання, і тому подібне. Павло бажав, щоб Тимофій завжди з себе фокус збирав, да, забирав і показав фокус Господа нашого Ісуса Христа. Він каже, цього вчись, так практикуй і цього повноцінно дотримуйся. Хотілося побажати особисто собі, в першу чергу, щоб ми жили оцією надією на нашого Господа і на наші відношення з Ним, і на нашу зустріч. І я впевнений, що ми скоро зустрінемося з Ним. А на що надієшся ти? Можливо, Бог говорить до твого серця, і ти ще не з Ним. І ти чекаєш, коли ти станеш кращим, коли ти поміняєш своє життя, або коли ти почнеш менше грішити, або коли ти станеш сильним, або коли ти, можливо, прочитаєш Біблію, або коли ти станеш духовнішим, тоді ти прийдеш до Нього. На що ти надієшся? На Його милість чи на свій розум і на свої здібності? Нехай Бог благословить вас у цьому. Давайте прославимо Його в молитвах. Амінь. Хто має бажання, помоліться коротко.
Господь Бог, дякую, що маю надію, що маю віру. Прошу Тебе, Господи, дай мені силу надіятись на Тебе, а не покладати свою надію на себе і на людей. Амінь.
Амінь.
Боже, дякую Тобі за те, що ми маємо можливість, Боже, надіятись на ім'я Твоє святе. Дякую Тобі за Твою любов, за Твоє благословення. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Боже, що ти в мене є і що я можу на тебе надіятися.
Амінь.
А я на Тебя уповаю, Господи, слава Тебе.
Амінь. Господь, ми вдячні Тобі за Твоє Слово, яке Ти залишив нам, Господь. Ми часто співаємо про надію до Тебе, Господь. Ми часто можемо проговорювати, Господь, але пробач за ті моменти, коли ми десь в своєму житті все ж таки покладалися на свій розум. Господь, десь мали інші очікування тут на землі, Боже, але Тобі любо і приємно, коли Твої діти повноцінно довіряються Тобі, Боже, і надіються тільки на Тебе. Господи, допоможи нам жити оцими кроками віри, Господь, і надії на Тебе, і на вічне життя з Тобою, Господь. І не забувати, що ми на цій землі тимчасово, Боже. Тому працюй над нашими серцями, Господь, щоб ми цінували оцими відносинами з Тобою, жили Тобою, жили для Тебе. Прошу во ім'я Ісуса і для Твоєї слави. Амінь. Займайте місце.